Під вигуки ганьба та водночас свободу Зінченку, підозрюваного у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон, приводять до зали Галицького райсуду Львова. Ще перед початком засідання у залі зчиняється шум та гамір між тими, хто приїхав підтримати підозрюваного Зінченка, та шанувальниками Ірини Фаріон. Люди, які приїхали із Дніпра на підтримку підозрюваного, одягнули футболки із зображенням вісімнадцятирічного Зінченка та надписом «Зінченко невинний».
Свободу В'ячеславу Зінченку! Свободу! У мене син такий, як він. І я приїхала захищати свого сина через В'ячеслава. Ну то добре.
Феміда переобирає запобіжний захід підозрюваному. Слідство просить залишити Зінченка під вартою ще на шістдесят діб без права внесення застави. Натомість адвокати хлопця вкотре клопотають про домашній арешт. Одна з головних причин, які наводить прокурор, щоб залишити Зінченка під вартою, це можливий вплив на свідків та знищення знаряддя вбивства.
Підозрюваний має відповідні навики користування, володіння вогнепальною зброєю та можливість її придбати. Відтак і в подальшому повторно застосувати з метою спонукати потерпілих чи свідків до відмови від своїх показань або до зміни показань. Випливає ризик того, що, маючи доступ до зброї та вміння нею користуватися, Зінченко може вчинити інші кримінальні правопорушення.
Натомість підозрюваний Зінченко свою провину заперечує, мовляв, немає прямих доказів того, що вбивця саме він.
На три четверті, перепрошую, сторінці було порівняння обличчя тієї особи в Панамі і обличчя мого з суду в липні. Там навіть візуально видно розбіжності в розмірі губ, наприклад. В мене присутні над верхньою губою невеличка ямка, якої там нема. І це те, що можу зазначити навіть без спеціальної освіти. Тобто там є ще багато питань.
Схожі аргументи наводить й сторона захисту підозрюваного.
Там е, пересування особи, яку слідство визначає як Зінченко, е, відстежується, ну, майже кожну хвилину. Там е, пробіли в е, моментах, коли ми не бачимо того, кого слідство називає Зінченком, десь три хвилини, десь п'ять хвилин. І він знову десь з'являється на якійсь камері відеоспостереження. Одна з камер, з якої знімалися відеоспостереження, які досліджували слідством, це була камера, на, встановлена на четвертому поверсі в будинку, де мешкала Фаріон, по вулиці Масарика. Вона прямо дивиться на місто, на місце вбивства.
Але жодних відеоматеріалів в момент вбивства в справі немає, бо принаймні ми їх не бачимо.
Зрештою, Галицький райсуд задовільнив клопотання прокурорів та залишив Зінченка під вартою без права внесення застави ще на шістдесят діб до дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Андрій Давидюк, Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а. Вирішальні місяці війни західні медіа прогнозують Україні непрості часи. З початком морозів ворог, ймовірно, активізує удари по енергетиці, поруч з тим продовжує повільно, але просуватися на фронті. Чого очікувати українцям вже найближчим часом та що потрібно, аби вистояти у найважчий період? Чи дійсно Трамп змусить Київ і Москву сісти за стіл перемовин одразу після інавгурації та яким може бути реальний план миру в Україні? Усе найважливіше у четвер, чотирнадцятого листопада о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.